Вітаю! Час новин на 12-му. Наша команда продовжує плідну роботу, аби ви були в курсі найважливіших подій. І просто зараз актуальні й оперативні новини про те, яка ситуація у гарячих точках, а також ми поділимося з вами найцікавішим з життя Волині. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про головне. У Рованцях загорівся газопровід. Яка причина займання? У Луцьку конфлікт між муніципалами та відомим рестораном «Чевермето». Прийняли удар першими. Батькам загиблих героїв вручили ікони пам'яті. Вже традиційно починаємо випуск із хороших новин. У пеклі ще 530 російських окупантів. Окрім того, Збройні сили України знищили 6 ворожих танків, майже 20 броньованих машин, 7 безпілотників та автомобільну техніку. Наразі росіяни зосереджують свої зусилля, аби утримати тимчасово захоплені території та намагаються вести наступ на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Сили оборони України стали частіше збивати російські літаки та гелікоптери. Щоправда, і росіяни штормову авіацію почали застосовувати частіше. Так вони реагують на контрнаступ Збройних сил України. Ще одна причина – це те, що наземні сили та техніка окупантів закінчуються. Сьогодні росіяни ракетами обстріляли село Золота Балка на Херсонщині. Кілька тижнів тому його звільнили від окупантів. Вранці противник вдарив і по житлових будинках Лимана. В результаті зруйнована багатоповерхівка. Ракетами росіяни вгатили і по селу на Запоріжжі, пошкодили будинок культури, склад фермерського господарства та приватні будівлі. В Куп'янському районі на Харківщині російський снаряд влучив у цивільний автомобіль, що віз хліб. 45-річний водій авто госпіталізований з пораненнями. На окупованій Херсонщині росіяни тероризують мирне населення. У Каховці шукають так звані диверсійні групи та коригувальники вогню. Затриманих вивозять до Горностаївки і під тортурами вибивають покази. Аналогічні заходи проходять у населених пунктах Луганської області. Тим часом на Волинському напрямі ситуація і надалі залишається без змін. Утім, час від часу у мережі з'являються припущення про ефемерні загрози нападу з боку Білорусі. По той бік кордону усе без змін, запевнив голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. І закликав волинян не панікувати та довіряти лише офіційним джерелам інформації. Маємо трагічні звістки з фронту. На Донеччині загинув 34-річний десантник із Волині Олександр Смідюк. Військовослужбовець помер 2 листопада, його серце перестало битися від тяжких поранень, несумісних із життям. Так, 7, 8 та 9 листопада на території Колодяжненської громади оголосили дням жалоби. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять і слава герою.
Пожежники, газовики і правоохоронці. Така компанія зібралася у Рованцях на запрошення місцевих жителів. А причина зустрічі – пожежа, яка виникла на одній з вулиць села. Загорівся, кажуть місцеві, газопровід, бо сусіди почали його сверлити. Як так вийшло? Ольга Матвієва знає.
Ви бачите, де от траншея, от, біля прицепа якраз. Це прицеп, вон де стоїть, і чуть-чуть сюди вперед. І от де, бачите, от де вода полита і траншея. От.
У цій траншеї, показує житель однієї із вулиць у Рованцях, загорівся газопровід, що неабияк наполохало місцевих.
Рятувальників, а я знаю, хтось тут бігав, всі визивали.
Але постраждалих немає.
Немає.
На місце прибули рятувальники, газовики, правоохоронці та швидка. Загорання газопроводу вдалося оперативно ліквідувати. Нині він пошкоджений, без постраждалих, на жаль, не обійшлося. Опіки отримав 34-річний чоловік.
Опіки китиць та обличчя, госпіталізований в опікове відділення.
Один постраждалий, так?
Ну, до нас доставлений один.
Працівники «Волиньгазу» пояснили, причина загорання – недбалість жителів одного із будинків під час ремонтних робіт.
Хотіли під'єднатися до води, перепутали водяну трубу з газовою. Від іскри запалився газ і виникла пожежа.
На власницю будинку склали протокол. Сусіди певнять, що проблем із газопостачанням нині немає. Та й таке, кажуть, могло трапитися із будь-ким.
Попутали? Попутали, так, буває. Йде газова труба і йде вода труба.
То вони десь тут поряд, так?
Да.
Да, одна вища, одна нижча, якось так.
Одна нижче, вище.
Крім самого газопроводу, постраждала ще фура. У неї загорілася задня частина. Чия вона, жителі вулиці не зізнаються, але кажуть, то не біда.
Він ж теж його, він ж не прийшов мені вмисно його, не підпалив.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Влаштувала феєрверк під час війни. У Ковелі невідомі запустили салют поблизу школи на вулиці Брестській. Хоча у громаді діє заборона на використання піротехнічних виробів. Хто ж цей сміливець чи сміливці, невідомо. Та місцеві встигли зафільмувати феєрверки. Посварилися через банер. У Луцьку конфлікт між муніципалами та відомим рестораном «Чевермето». А річ у тім, що під час рейду монвартівці побачили рекламу закладу просто на паркані по вулиці Дубнівській. Відтак звернулися до адміністрації, аби перевірити дозвіл на її встановлення. Та замість документів отримали дірку від бублика і скандал. Нам вдалося почути правду обох сторін, тож чи законний банер і чому працівник ресторану перейшов на грубощі, далі у сюжеті.
Після третього разу спокійно не можу пояснювати. Якщо одне те саме сказав, людина не розуміє, ну я не можу з нею розмовляти більше.
Це представник популярного в Луцьку ресторану «Чевермето» Валентин Смаль. Саме з ним цієї неділі поскандалили муніципали. Адже вранці під час рейду на вулиці Дубнівській вони побачили сумнівний банер. Тож звернулися до адміністрації закладу, аби перевірити дозвіл на його встановлення. Натомість адміністраторка, пояснює нам вже пан Валентин, почала, як то кажуть, розривати його слухавку, бо ж не відала паперовими справами, а мунвартівці відкладати обговорення на потім не погоджувалися. Тож, каже чоловік, у свій єдиний вихідний довелося зірватися і їхати в заклад.
Попросив, що вони пред'явили свої посвідчення, двоє пред'явило, третій відмовився, почав там умнічати.
На це, каже, розізлився і грубо відповів. Якщо представлятися не бажаєте, звертайтеся до адміністрації закладу офіційно в робочий час. До того ж, у неділю, мовляв, не мав змоги відчинити офіс і знайти документ. Та й зв'язатися з власником, щоб негайно відшукати папери, теж не вдалося. Сам же керує справами цього ресторану лише кілька місяців.
Якщо ви вважаєте, що щось незаконно, заповнюйте протокол, направляйте нам офіційно на демонтаж. Далі ми будемо розбиратися самі в правовому полі. Це мене вивело. Я йшов до машини, він йшов за мною. Нащо він йшов за мною? Що від мене хотів? Казав, почекайте, давайте поговоримо. Я кажу, я не хочу вже з вами говорити, дискусія завершена.
Відповідний дозвіл на банер, запевняє, мають, та й встановлений він на паркані приватного будинку. Його власниця, старенька бабуся, мовляв, не проти. Натомість вони їй фінансово допомагають. Почули ми і думку бабусі, яка живе у будинку.
Я тут живу, але воно вже не моє. На дітей воно вже розписане, то син дав дозвіл. Ну, щось там пару раз десь ніби щось дали. Я чи йому там то я.
Представники муніципальної варти певнять, зі свого боку нічого не порушували.
Фізичні або юридичні особи, які бажають розмістити зовнішню рекламу, мають звернутися до ЦНАПу в місті Луцьку та отримати відповідне погодження від виконавчого комітету. Власник повідомив, що такого погодження немає і, в принципі, замість того, щоб поцікавитися, що для цього потрібно, почав здійснювати тиск на інспекторів та погрожувати їм звільненням.
Розміщенням реклами у місті займається комунальне підприємство «Луцькреклама». Тож саме до них, каже Роман Кулик, передали звернення про цей інцидент. В свою чергу представники підприємства розповіли наступне.
Там нема маркування. Кожна конструкція в місті повинна мати маркування. На маркуванні є власник і контакт, і номер дозволу.
З представниками Чевермету, каже чоловік, це вже не перший конфлікт. Тож в чергове їх зобов'яжуть отримати відповідний дозвіл або демонтувати рекламу. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. 90% луцьких будинків вже отримали тепло, 10% досі з холодними батареями. За словами міського голови Ігоря Поліщука, низка будинків ще не отримали теплоносій через пориви та налаштування нових ІТП, встановлених цьогоріч. В цілому на старт опалювального сезону, каже Поліщук, у Луцьку 10 проривів. Їх планують усунути орієнтовно до середи 9 листопада.
На Волині завершується збір овочів цього року. Ними засіяли близько 13 тисяч гектарів. Найбільше висадили моркви, розповіли у Волинському управлінні агропромислового розвитку. Олександр Книж розповів, що в області посадили картоплю на площу 80 тисяч гектарів. Врожайність збереглась на рівні минулого року – 150 центнерів з гектара. Загалом на Волині зібрали понад мільйон тонн бараболі. Завершують збирати і борщовий набір, посадили найбільше моркви – це близько 3,5 тисяч гектарів. Зібрали близько 100 тисяч тонн. Капусти ж було посіяно близько 2 тисяч гектарів. Також на Волині завершили збір столового буряка. Його врожайність, як і капусти, приблизно 40 тисяч тонн. Сльози на очах навіть у чоловіків. Справді зворушливий захід відбувся у Павлівці. Батькам героїв, що полягли у боротьбі за Україну ще до повномасштабного вторгнення, вручили ікони пам'яті. Їхні сини першими прийняли удар від російських окупантів і захищали нас до останнього подиху. Про їхні подвиги ми пам'ятаємо і не забудемо ніколи. Саме про це й говорять подаровані барельєфи. Більше розповість моя колега Ольга Матвієва.
Наш син ровесник України. Народився він в 91-му році.
Ровесник України та її відданий патріот, син Софії Дармофал Сергій у 2014 році пішов воювати на схід.
Ніхто не казав, що війна.
Сергій метр за метром із побратимами відвоював українські землі на Луганщині. Налаштування у сина, пригадує Софія, були оптимістичні.
Луганськ, там вже є хлопці, які визволять, а Донецьк ми їдемо визволяти.
У той період у госпіталі на Харківщині від отриманих поранень загинув товариш Сергія.
То він мене просив: мамо, а ви на похорон поїдете? Я кажу, поїдемо. І коли його друга опускали в яму, дуже зробилося мені недобре. Я злапалася за чужий хрест і дуже стала плакати. Якраз в той час і вбили мого сина.
Сергій Дармофал загинув 1 серпня 2014 року, так і не доїхавши до Донецька. При звільненні міста Мар'їнка автомобіль із військовими, в якому і перебував волинянин, підірвався на міні і перекинувся.
Мусимо з тим жити і мусимо триматися, хоч як би нам тяжко не було. Буває так, що душа розривається, а зробити нічого не можна.
Біль і горе втрати у батьків не згасне ніколи. Софія Дармофал разом із іншими батьками створили громадську організацію «Герої не вмирають», адже переживати це лихо разом легше, допомагати один одному і підтримувати.
Ми всі разом той біль маємо подолати, ми не маємо впасти заради пам'яті своїх дітей.
У Павлівці пригадують і вшановують тих, хто боронив кордони України та за її незалежність поліг ще з 2014 року. Родинам загиблих героїв вручають ікони пам'яті. На білому гіпсовому барельєфі воїн та жінка, схожа на янгола.
Барельєф виготовляється власноруч волонтерами проекту. Це люди, які працюють на роботах, один раз в тиждень приходять, роблять з гіпсу ці барельєфи. Це довготривалий Процес один барельєф виконується більше місяця.
На великих барельєфах фотографії героїв. Їх виготовляють для батьків загиблих. Волонтери роблять і маленькі ікони, які передають дружинам та дітям загиблих на полі бою.
Цей проект створений скульптором італійкою українського походження задля пам'яті загиблих за Україну.
Ці барельєфи виготовили у Житомирі. Вони для родин героїв не лише із Павлівки, а також із Іваничівської, Поромівської та Литовезької громад. Їх освячують.
Духа. Амінь. Благословляється і освячується Твоє слава Отця і Сина.
Дійство супроводжується виступами колективів. Усі співають про тяжку долю воїнів і їхніх матерів. Аби батьки і родини героїв знали, про їхніх синів не забули. Їхні подвиги назавжди закарбуються в історії та серцях українців. І про це завжди тепер говоритиме ця ікона. І дякують.
Що їх ще пам'ятають наші хлопці, що їх не забули.
Адже ікони пам'яті вручають тим родинам, чиї герої загинули ще до повномасштабного вторгнення.
Всім дуже дякую за пам'ять, за мого, що пам'ятають мого сина.
Син Олени Бащук боровся із російськими окупантами роками.
В 93-й бригаді в Холодному Ярі був. От, потім в 14-й бригаді служив у Володимир-Волинську. Загинув 19-го року, 3 жовтня.
Та розумів, швидко ця війна не закінчиться.
Та він казав, мам, ти думаєш, що вони сюди не прийдуть? Він сказав у 18-му році ще таке.
Герої загинули ще до повномасштабної війни, та майже усі розуміли, що вона буде. Нині ж українці продовжують їхню справу. Усі борються на своїх фронтах і назавжди пам'ятають про тих, хто першим прийняв і відбив удар від російських окупантів. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Директорку Нововолинського ліцею штрафували за преміювання родичів. Українських вогнеборців визнали найсильнішими у світі. Біля села Зелена висадили 8 тисяч саджанців сосни та дуба. Директорку Нововолинського ліцею штрафували за преміювання родичів. Про це з посиланням на постанову Нововолинського міськрайонного суду повідомляє «Західнет». Очільниця ліцею номер 5 Майя Кльофа підписала наказ про прийняття чоловіка на роботу вчителя математики, а також виписала йому декілька премій. Крім того, вона також неодноразово преміювала свою рідну сестру, яка теж працює у Нововолинському ліцеї.
За законом, перед призначенням чоловіка на роботу та виписуванням родичам премій Майя Кльофа мала повідомити керівництво про конфлікт інтересів, але жінка цього не зробила. За виписані родичам премії в загальному на майже 15,5 тисяч гривень тепер очільниця ліцею має сплатити штраф 6 тисяч 800 гривень. Постанова поки не набрала законної сили. Майя Кльофа може оскаржити її в апеляційному суді. На Волині висадили ще близько 8 тисяч молодих дерев. Неподалік села Зелена висадили дуби та сосни у рамках екологічного заходу «Масштабне заліснення України». Працівники Ковельради за декілька годин висадили майже 8 тисяч сіянців, 6 тисяч сосен та 2 тисячі дубів. За словами міського голови Ігоря Чайки, подібні акції у Ковельській громаді проводитимуть частіше.
Площа 0,8 гектара.
Саме цю територію поблизу села Зелена Ковельської громади заліснювали місцеві урядники. На лісову ділянку, щоб висадити дуби та сосни, приїхав увесь склад виконкому. Спершу прослухали інструктаж від лісівників і тоді приступили до роботи.
Це в нас по лісовому називається меч Колесова. Спокон віків наші діди, батьки садили під нього ліс.
Лісівник Микола Кузнєцов розповів, що дерева слід садити близько 70 сантиметрів сіянець від сіянця. Також пояснив, як правильно працювати з мечем Колесова та опускати сіянець в ямку завглибшки 10-15 сантиметрів.
Ставимо туди сіянець сосни звичайний. Тоді робимо мечом збоку біля нього ще одну дирку і притискаємо його ногою, щоб він тоді, щоб не було там воздушної порожнини.
Правильно притиснути саджанець – найважливіше, ділиться інженерка з лісових культур Марія Морощук.
Основне мечом правильно прижати. Прижати сіянець, щоб вийшло все повітря. І коли буде затиснена коренева система, тоді сіянець швидше піде в ріст вже навесні.
Працівники міської ради садили дерева під наглядом фахівців Ковельського лісгоспу, що вже за кілька років на цій території красувалися пишні сосни та дуби. До слова, усього висадили майже 8 тисяч саджанців, 6 тисяч сосен та 2 тисячі дубів.
Такими маленькими справами ми будемо дбати про розвиток нашої громади, про її зелені легені і про те, аби наш зв'язок з природою був якомога тіснішим.
Вже за 1,5-2 роки, розповіли лісівники, сосни та дуби дадуть приріст і почнуть виднітися рядки. Аби все було гаразд, за ділянкою постійно наглядатимуть фахівці. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал. Українські рятувальники вибороли перемогу на чемпіонаті світу серед найсильніших пожежних рятувальників. У складі збірної України був представник ДПРЗ-2 з охорони Рівненської атомної електростанції Роман Сельчук. Більше про це дивіться далі.
У жовтні в Сполучених Штатах Америки, штат Юта, відбувся 31-й чемпіонат світу серед найсильніших пожежників. Збірну України представили 6 спортсменів-рятувальників, серед яких Роман Сельчук, заступник начальника ДПРЧ-22 Державного пожежно-рятувального загону з охорони Рівненської АЕС.
Ще на початку року ми вирішили попасти на чемпіонат світу, тобто готуватися посильно і спробувати свої сили командою. Так як нам в 2018 році не вдалося показати позитивних результатів, хоча це був наш перший досвід, і я вважаю, що на той момент ми з 43 команд зайняли 9 місце, то все-таки ми вирішили спробувати свої сили знову і показати вже максимальний результат.
Чемпіонат проходив за міжнародним форматом Firefighter Combat Challenge. Змагались спортсмени із 13 країн. За перших 4 кваліфікаційних дні відібрали 200 кращих рятувальників. Далі впродовж 2 днів відбулись фінальні забіги.
Ці змагання передбачають такий дружній формат, де неважливо, звідки ти, якщо ти вже туди приїхав, ти входиш в пожежну сім'ю і люди підтримують один одного.
Роман гідно виступив у двох категоріях, отримав статус у групі найсильніших рятувальників світу Lions Den.
У мене також була мрія попасти в цей зал слави, залишити своє ім'я. Емоції неймовірні, тому що кожному по-різному вдається пройти цей шлях, комусь швидше, в кого є можливість. Ми чули навіть, що люди по 15 років йдуть.
За результатами змагань збірна України стала абсолютним чемпіоном в командній естафеті «Тандем Мікс».
Коли ми зрозуміли, що ми чемпіони, до нас відразу підійшов ведучий цих змагань, і він запитався, які ваші відчуття, що ви думаєте з цього приводу. Ми сказали всі єдиноголосно одне, що завдяки нашим захисникам і захисницям у нас була можливість представити нашу державу на такому високому рівні, і ця перемога адресується саме їм.
Роман каже, що ця перемога – результат спільних зусиль його колег-рятувальників, керівників, волонтерів. Всі вони одна команда, яка йде до єдиної мети.
Особливі слова вдячності нашому наставнику, нашому тренеру, нашому другу Олександру Барану. Я вважаю, що саме він нас привів до цього чемпіонства.
Безцінним є те, що наші спортсмени підтверджують імідж держави на міжнародній арені. Попереду наступні звитяги.
Ми дуже щасливі і раді, що ми перемогли, але наша основна перемога ще попереду. Тому слава Україні!
Луцького художника запросили творити за кордоном. Митець Андрій Кальков своїми роботами прикрасив низку стін в українських містах. Його геометричні малюнки привертають увагу і не залишають нікого байдужими. А тепер разом з іншими художниками Андрій Кальков працюватиме над міжнародним вуличним проєктом «Стіна». В його рамках 10 митців з України та інших країн створять 5 муралів в Європі та на Близькому Сході. Лучанин разом з німцем малюватимуть квітку демократії в Берліні. Наразі це вся інформація, но якщо ви пропустили, то усе можете переглянути у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково переходьте туди, ставте вподобайки і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Далі ще більше цікавого, тож побачимось.